Сьогодні в індустріальному коледжі Державного вищого навчального закладу Криворізький національний університет пройшов челендж 22. Ми прийняли естафету від навчальних закладів міста Києва в підтримку воїнів АТО, які повернулися з зони бойових дій з посттравматичним синдромом. В цій акції прийняло участь 122 студента коледжу. Окремою колоною прийняли участь 22 викладача коледжу. Всі вони виконали 22 віджимання від підлоги в упорі, лежачи. Цією акцією ми демонструємо підтримку воїнам АТО, які повернулись з зони бойових дій з посттравматичним синдромом, а також демонструємо фізичну підготовку молоді нашого навчального закладу. По умовам челенджу ми передаємо естафету нашим колегам гірничого коледжу Державного вищого навчального закладу Криворізький національний університет.
Все зрители, прошу вместе с Андреем Александровичем делать отсчет отжиманий 22. Все поняли меня? Приняли полоборота направо. Дальше я передаю слово рефери.
Подняли руки, если вы готовы. Внимание! Упор лежа принять. Делаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Молодцы, ребята! Слава Украине!